Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про шумоізоляцію колісних арок. Тема насправді дуже цікава, тому що існує декілька способів виконати ці роботи, і також існує декілька, скажімо так, градацій якості виконання цих робіт. Можна зробити все по-простому, а можна заморочитись і зробити по максимуму. Коли взагалі мова заходить про шумоізоляцію колісних арок, то тут в першу чергу ми прагнемо того, щоб ізолювати себе від шуму коліс, які контактують з дорогою і цим самим спричиняють один з найвищих рівнів шуму, який може проникати в салон автомобіля. Деякі автомобілісти, автовиробники і ентузіасти в цьому випадку йдуть дуже далеко і, окрім шумоізоляції колісних арок, також роблять ще й безпосередньо шумоізоляцію шин автомобіля. Цю тему ми в даному відео обговорювати не будемо, а будемо говорити виключно про те, як зробити так, щоб шум від коліс мінімально потрапляв в салон нашого автомобіля. Шумоізоляція колісних арок цікава тим, що її можна виконати як зсередини автомобіля, так і ззовні. А можна зробити це одразу і зсередини, і ззовні, таким чином досягнувши максимального ефекту, тобто нанести шумовіброізолюючі матеріали в два шари. Наприклад, зі стелею автомобіля це не вийде, тому що ми тут можемо себе тільки обмежити одним шаром, який клеїться безпосередньо на внутрішню поверхню стелі під текстильним оздобленням салона. З арками коліс, будь ласка, ми можемо собі дозволити таку розкіш, відповідно, тут ми можемо максимально знизити рівень шуму. Якщо ми говоримо про шумоізоляцію колісних арок зсередини автомобіля, то робити її просто як окремий вид шумовіброізоляційних робіт, я думаю, немає жодного сенсу. Для того, щоб зробити шумоізоляцію арок, потрібно буде розбирати підлогу автомобіля, можливо повністю, можливо частково. Ну і якщо ми вже почали цим займатися, то я думаю, краще вже повністю зробити шумоізоляцію підлоги автомобіля, включаючи і колісні арки, і перетинку моторного відділення автомобіля. І, до речі, у нас на каналі є окреме відео про те, як зробити шумоізоляцію підлоги і які матеріали для цього потрібні. Загалом, якщо ми почали робити шумоізоляцію колісних арок зсередини автомобіля, то тут нам знадобляться найтовстіші віброізолюючі матеріали товщиною 4 мм. Такими матеріалами ми оклеюємо колісні арки зсередини автомобіля. Ну і в принципі матеріалом такої ж товщини можна далі оклеювати перетинку моторного відділення і всю підлогу автомобіля. Якщо ми будемо робити шумоізоляцію або віброізоляцію колісних арок ззовні, то тоді нам тут краще за все підійде не звичайна віброізоляція і шумоізоляція у вигляді там спіненого поліетилену, каучуку або поліуретану, а спеціальні такі засоби, які в народі називаються рідкими підкрилками. Такі засоби виготовляються також на бітумній основі, вони дещо схожі на віброізоляцію, але наносяться за рахунок пульверизатора і не мають фольгованого шару. Але в них є свої певні переваги. Звісно, без фольги, можливо, бітум працює не так ефективно, як з фольгою, але загалом ось ми проводили такі досить примітивні побутові кустарні тести, і просто рідкі підкрилки без додаткової віброізоляції зсередини автомобіля можуть дозволити вже знизити рівень шуму в салоні приблизно десь на 5-8 дБ, що є дуже серйозним показником. А якщо зробити ці роботи комплексно, то взагалі можна отримати дуже хороший ефект. Отже, шумоізоляцію колісних арок можна зробити або зсередини, або ззовні, або одразу з двох сторін. Все залежить від того, якого ефекту ви хочете досягнути. Якщо ви будете робити повністю шумовіброізоляцію автомобіля, то, можливо, є сенс починати ці роботи зсередини автомобіля. Тобто ми робимо підлогу, колісні арки, дверцята, дах, багажник, можливо, навіть кришку капота. І далі, якщо нас не влаштовує ефект, і ми все одно там чуємо неприємний шум від коліс, можна додатково зробити ще й рідкі підкрилки для того, щоб вже максимально знизити рівень шуму. Якщо ж ми не плануємо там суттєво робити якусь шумовіброізоляцію автомобіля, а хочемо просто трішечки знизити рівень шуму від коліс, тоді є сенс зробити просто рідкі підкрилки. Для цього не потрібно буде розбирати весь салон автомобіля, достатньо буде просто підняти автомобіль на підйомнику, демонтувати підкрилки і нанести спеціальний засіб. Як я вже казав, рідкі підкрилки наносяться за допомогою пульверизатора в декілька шарів. Зазвичай однієї банки засобу вистачає для того, щоб повністю обробити всі чотири колісні арки. При цьому, на відміну від звичайної віброізоляції, яка клеїться листами, рідкі підкрилки наносяться набагато рівномірніше і покривають всю поверхню, виконуючи одразу дві функції – шумовіброізолюючу і антикорозійну. Але якщо після демонтажу штатних підкрилок автомобіля будуть помічені осередки корозії, їх спочатку потрібно буде зачистити і погрунтувати, а після цього вже наносяться безпосередньо рідкі підкрилки. Додатково, щоб ефект від шумоізоляції колісних арок зробити ще кращим там і виразнішим, Можна зробити віброізоляцію безпосередньо пластикових підкрилок. В деяких автомобілях всі 4 підкрилки пластикові, в деяких автомобілях вони можуть бути комбіновані. Два підкрилки йдуть войлочні, і тут ми нічого зробити не можемо, а два підкрилка йдуть пластикові. Так от, якщо у вас є пластикові підкрилки, не зайвим буде їх також поклеїти віброізоляцією. Для цього знадобиться не дуже товста віброізоляція, не буде сенсу на тонкий пластик клеїти віброізоляцію товщиною там 3 або 4 мм. Достатньо буде тонкої вібри від там 1,8 до 2 мм, можна навіть пошукати вібру товщиною 1,5 мм. Її буде достатньо для того, щоб зменшити рівень шуму, зробити підкрилки більш жорсткими і більш стійкими до резонансів. Таким чином, у нас шум від коліс спочатку буде частково фільтруватись вже віброізольованими підкрилками, а потім ще й додатково рідкими підкрилками, які ми наносимо шаром приблизно десь 3-4 мм на кожну арку. Отже, для максимального ефекту шумовіброізоляцію потрібно робити одразу в два, можливо, навіть в три шари, якщо рахувати віброізоляцію підкрилок ще додатковим шаром. Тобто ми спочатку робимо шумовіброізоляцію підлоги автомобіля, далі робимо рідкі підкрилки на зовнішні частини і додатково клеїмо віброізоляцію на самі пластикові підкрилки. Таким чином ви вже отримаєте максимально можливий ефект, при якому, я думаю, шум коліс буде майже непомітним. Адже самі по собі тільки рідкі підкрилки, які ми наносимо на зовнішню частину колісних арок без внутрішньої шумовіброізоляції, вже суттєво знижують рівень шуму в салоні. Якщо додати сюди ще й внутрішню шумовіброізоляцію, то можна досягти дуже серйозного ефекту. Але в тому випадку, якщо це дійсно вам необхідно. Здебільшого може бути достатньо просто внутрішньої шумовіброізоляції авто. Що стосується необхідних матеріалів і їх кількості, тут сказати буде важко, але все ж таки я спробую. В принципі, як я вже сказав, окремо шумоізоляцію колісних арок зсередини майже ніколи не роблять. Її роблять одразу шумоізоляцію всієї підлоги. Відповідно, матеріали, їх кількість рахується вже на всю підлогу, інколи навіть включаючи багажник, в залежності від типу кузова автомобіля. Ну, в середньому на одну колісну арку піде приблизно один лист віброізоляції і один лист шумоізоляції. Якщо ми будемо говорити про рідкі підкрилки і нанесення за допомогою пульверизатора, то однієї банки вистачає на 4 арки. Якщо ми захочемо нанести рідкі підкрилки самостійно, це також можливо. Більшість таких матеріалів допускають самостійне нанесення за допомогою пензлика або спеціального шпателя.
Але в такому випадку витрата матеріалу буде значно більшою, і його все одно, як і пульверизатором, потрібно буде наносити в декілька шарів. Таким чином ми забезпечуємо рівномірне висихання або полімеризацію матеріалу, і також можемо рівномірно розрахувати витрату матеріалу, щоб не вийшло так, що ми зробимо 3 арки, а на четверту нам не вистачило. Загалом, якщо говорити про те, що для ручного нанесення витрата йде більшою, то однієї банки може не вистачити для того, щоб зробити 4 арки. Тут витрата буде більшою, ми трішки зекономимо на роботі, але при цьому нам доведеться придбати більше матеріалів. І тут же потрібно буде рахувати, що для нас вигідніше і зручніше. При цьому для самостійного нанесення рідких підкрилок також нам знадобляться додаткові електроінструменти і щітки для того, щоб зачистити осередки корозії, якщо вони будуть, а вони однозначно будуть. І також нам знадобляться ще додаткові ґрунтовки, якими ми після зачистки ці осередки корозії зафарбуємо. Власне кажучи, якщо обирати для себе, що краще зробити, рідкі підкрилки чи внутрішню віброізоляцію, або з чого почати, можна діяти по наступній схемі. Наприклад, якщо ми чітко знаємо, що ми робимо повністю шумовіброізоляцію автомобіля, то тоді починаємо з внутрішньої шумовіброізоляції колісних арок і далі спостерігаємо за ефектом. Також, якщо ми, наприклад, знаємо, що нам потрібно буде робити антикорозійну обробку днища автомобіля, там вона, наприклад, ця обробка була, застаріла або її не було, і ми хочемо захистити автомобіль, тоді є сенс зробити антикор автомобіля разом з рідкими підкрилками і подивитись на ефект. Можливо, цього ефекту вам вже буде достатньо, ви просто не будете в подальшому витрачати кошти на шумовіброізоляцію саме підлоги автомобіля. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!